Розділ двадцятий.
І сталося одного з тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав, прийшли первосвященники й книжники з старшими та й до нього промовили, кажучи.
Скажи нам, якою владою ти чиниш оце? Або хто тобі владу цю дав?
І промовив до них він у відповідь.
Запитаю й я вас одну річ, і відповідайте мені. Іванове хрещення з неба було чи від людей?
Вони ж міркували собі й говорили.
Коли скажемо «з неба», відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо «від людей», то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то пророк.
І вони відповіли, що не знають, і звідки. А Ісус відказав їм.
То й я не скажу вам, якою владою я це чиню.
І Він розповідати почав людям притчу оцю.
Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув собі на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника. Та побили його винарі і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, а вони й того збили й зневажили, та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й того зранили й вигнали. Сказав тоді пан виноградника: що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, його посоромляться. Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та казали: це спадкоємець, ходім, замордуймо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів, виноградника ж іншим віддасть.
Слухачі ж повіли.
Нехай цього не станеться.
А він глянув на них та й сказав.
Що ж оце, що написане? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його.
А книжники й первосвященники руки на нього хотіли накласти тієї години, але побоялись народу, бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав. І вони слідкували за ним і підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові його і його видати урядові і владі намісника. І вони запитали його та сказали.
Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиву. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні?
Знаючи ж їхню хитрість, сказав він до них.
Чого ви мене випробовуєте? Покажіте динарія мені. Чий образ і напис він має?
Вони відказали,
Кесарів?
а він їм відказав.
Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже.
І не могли вони перед людьми зловити на слові його, і дивувались вони з його відповіді, та й замовкли. І підійшли дехто із саддукеїв, що твердять, ніби немає воскресіння, і запитали його та сказали.
Учителю, Мойсей написав нам, як умре кому брат, який має дружину, а помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж сім братів, і перший, узявши дружину, бездітний умер. І другий узяв був ту дружину, та й той вмер бездітний. І третій узяв був її. Так само й усі семеро, і вони дітей не позоставили, та й повмирали. А по всіх умерла й жінка. А в воскресінні котрому із них вона дружиною буде? Бо семеро мали за дружину її.
Ісус же промовив у відповідь їм.
Женяться й заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку й воскресіння з мертвих, не будуть ні женитись, ні заміж виходити, ні вмерти вже не можуть, бо рівні вони анголам, і вони сини Божі, синами воскресіння бувши. А що мертві встають, то й Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим, і Богом Ісаковим, і Богом Якововим. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть.
Дехто ж із книжників відповіли та сказали,
Учителю, ти добре сказав.
і вже не насмілювалися питати його ні про що. І сказав він до них.
Як то кажуть, що Христос син Давидів? Та ж Давид сам говорить у книзі псалмів: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отже, Давид його Господом зве, як же він йому син?
І як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх.
Стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити, і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах, що вдовині хати поїдають, і моляться довго на показ, вони тяжче осудження приймуть.